Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста шістдесяти шести тисяч п'ятсот сімдесяти особин за добу дев'ятсот шістдесят і поранено чотириста дев'яносто дев'ять тисяч сімсот десять песиголовців за добу дві тисячі вісімсот вісімдесят, танків три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу, п'ятнадцять бойових броньованих машин шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, десять артилерійських систем дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість одиниць за добу, дев'ять реактивних систем залпового вогню п'ятсот сім одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят одиниць, літаків триста п'ять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі сто шістдесят сім одиниць за добу, сім крилатих ракет дев'ятсот сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч чотириста двадцять вісім одиниць за добу, дванадцять спеціальної техніки двісті шістдесят шість одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!